Доброго дня, мої дорогенькі! В мене сьогодні розпаковка мого особистого замовлення як координатора. Що я брала, зараз вам коротенько покажу. Замовлення не дуже велике. Робила на дві тисячі триста гривень, щоб отримати оцей гель для душа у польготній ціні, ну майже у подарунок. Дуже приємна ціна була на цей гель для душа. Так, що замовляла? Ну, замовляла, по-перше, пудру люкс, тому що в каталозі березня її вже нема. І поступила інформація, що пудри серії люкс більше не будуть у нас продаватися. Може, будуть десь в розпродажі, а поки що не будуть продаватися. Так що, кому треба, замовляйте. Є, це я взяла темну, ще є світло, там всього дві відтінка. Хто любить цю пудру, поспішіть, тому що виводять її з продажу. Так, брала ось такий лосьйон для тіла, у нас їх сімсот двадцять майже немає в каталозі. Брала цю жасмінний гліцерин з ефектом мерехтіння. Ну, це буду е, чекати літа, коли ми вже роздягнемося і будемо ходити з відкритими ножками, ручками, щоб мерехтіти. Дуже приємно пахне і великий об'єм, приємна була ціна. Також зараз приємна ціна на аромати. Візьми два і отримуй їх за дуже-дуже приємну знижечку. Брала чоловічий Attraction, тому що він в мене продався. І зверніть увагу, приходять нам уже аромати без салафанчику. Бачите, тільки ось такою е, наліпочкою, такою. І все, вже приходять без салафанчику. Я вже вам розповідала, що це ми боремось за екологію, тому приходять уже такі. Incandessence Lotus, ой, Summer Glow, вибачте, прийшов мені ще в салафанчику. Наверно, це ще стара е, партія, але е, ні, вже, бачите, свіжий нуль першого двадцять п'ятого року, але ще в салафанчику. Ну, всі вже прийшли запаковані. Також я замовляла ось цю помадку. Нут, названня Нут. Мені дуже подобається, вона така коралова, мені дуже вона подобається по якості ця помада, і дуже на неї зараз приємна ціна сто тридцять дев'ять гривень. Ще мені прийшов пробничок новий до нового аромату. І також я по демо-програмі взяла ось такий набір. Дуже вигодно прорахувала. Це новинка наступного каталогу спрей Півонія. Він зі знижкою обійшовся вісімдесят гривнів. Також у набор входив ось такий пробничок нового аромату. Новий аромат ось такий. Також, бачите, без салафану, тільки з пломбочкою. В каталозі березня він ось так представлений. Тут це новий аромат Today.
Today. Троянда. Ну, я пробничок наносила вже собі на руку. Такі троянда відчувається дуже сильно. Стійкий такий аромат. І ось його буде ціна. Така. Так, ну і в цей набір входила ось така силіконова масочка. Я її, ой, зараз покажу вам, як вона виглядає в каталозі. Ось така силіконова масочка. І вона приходить, приходить ось такій коробочці. Ось такій коробочці, запакована вона була ось так. Така, як конвертик такий прийшов. Ось така інструкція по її використанню. Наносите крем або сиворотку на обличчя, масочку, вдіваєте силіконову масочку, двадцять хвилин чекаєте і потім знімаєте їх, змиваєте маску і змиваєте, вмиваєте лице. Я так розумію, що, ну, якщо крем, то не, не змиваєте, якщо маска, змиваєте. Я так розумію, що для підсилення ефекту вашої сиворотки або крему, це вона була використовуватись. Ну і як вона виглядає? Я її тут максимально, як змогла, розклала. І такий силікон ось такий гарненький, з переливом таким, ну і з такими зачіпками на вуха. <laughs> Ось так, так вона виглядає, ця масочка. Бачите, на обличчі. Універсальна така. Ось таке невеличке замовлення. Кого що зацікавило, телефонуйте, запитуйте. Товару, як завжди, багато і знижки дуже приємні. Всім пока!